Вітаю всіх і кожного на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Врятуй його». Він знає, що ти зможеш. Він потребує тебе. Що йому потрібно від тебе? Що він хоче від тебе? Його думки про тебе. Так, щоб ти перемогла, щоб ти йому допомогла, він хоче. Кохана, будь ласка, врятуй мене, допоможи мені, говорить він. Що ж, що йому потрібно від тебе? Грошова допомога, щоб ти була йому як костиль підтримкою. В нього є фінансові проблеми. Або ж проблеми з вірою, зневірився він. Щоб ти була йому підтримкою, як костиль. Чого він чекає від тебе, яких дій? Фінанси, щоб ти, можливо, пішла працювати, йому допомогла. Король кубків, та допомогла йому з емоціями справитися. Впоратися з емоціями йому дуже важко зараз. Він не знає, що робити, загубився повністю. О, будь мені мамою, говорить, будь ласка, вислухай мене, хочу поплакатися вам. Імператор. Він так, він з виду такий сильний. Ах, лицар жезлів. З виду такий сильний, але йому потрібно кудись мчати, робити такі дії, які він не хоче. Він хоче вам про це розказати. Фінансові проблеми його змушують також, можливо, робити це. Або ж вигорів повністю, не хоче він робити те, чим займається. Взагалі, врятуй мене, ось ви, переможниця його. Врятуй мене, говорить. Мрія, зірка, мрія. Щоб якийсь магічний спосіб його врятував, магіч-, магічним способом витягти його з цієї ситуації, щоб йому не потрібно було більше робити те, чим він займається. Можливо, йому вже набридла його робота, та він фінансової підтримки хоче від вас, щоб він мав можливість маневру змінити працю. Так, він хоче піти з роботи, він хоче змінити працю, він не хоче займатися тим, що він робить. Що ж, дякую вам за увагу. Всього найкращого.